Сім нових багатоквартирних будинків та дитячий садочок з'являться у мікрорайоні Масани. Дозвіл на укладання проєктної угоди між комунальним підприємством «Чернігівбудінвест» та Фондом відбудови України надав виконавчий комітет міськради двадцять дев'ятого лютого. Місту вдалося залучити інвестиції у розбудову мікрорайону на суму двадцять п'ять мільйонів євро.
Мова йде про надання дозволу нашому комунальному підприємству на укладення договору з нашими партнерами, які ще починав це міський голова Владислав Атрошенко, ці переговори в грудні двадцять другого року чи в листопаді ще це було двадцять другого року. В результаті був заключений меморандум, потім ще один підписували меморандум чи договір про наміри. Зараз уже воно більш чітко прописано.
В житловому мікрорайоні Масани планують звести сім будинків заввишки вісім-десять поверхів з підвальними приміщеннями, які будуть виконувати функцію укриттів. А це десь чотири сотні квартир. Виконувач обов'язків міського голови зазначив, що для Чернігова це реальна можливість забезпечити житлом людей, які втратили власне внаслідок російської агресії. Крім того, розглядається можливість заселяти туди громадян, які щоденно працюють на благо міста.
Близько чотирьохсот квартир, які місто вже як фонд для В П О, людей, які втратили житло, тимчасових переселенців. І я сподіваюся, що у нас буде можливість наших працівників, які нам потрібні по тим професіям, які місто хоче залучати, по сферам будівельним, по сферам, можливо, освіта, охорона здоров'я, ЖЕКи наші, там, водоканал і так далі, щоб люди, ми могли стимулювати людей працювати на місто наданням житла, службового житла. Да? Це надзвичайно важливий проєкт.
Тут же поряд у співпраці з партнерами зведуть і дитячий садочок на двісті місць, що вкрай потрібен у густонаселеному мікрорайоні. Нагадаємо, рішення про затвердження комунальному підприємству «Чернігівбудінвест» технічної документації із землеустрою щодо поділу депутати підтримали під час тридцять другої позачергової сесії.